Як би я шукала клієнтів? Коли я тільки починаю, у мене є тільки база курсів якась, і мене там не навчили їх шукати, і що б я робила? По-перше, я б зробила людське портфоліо. Це просто база, без цього просто нікуди. RAW-файли би я шукала максимально унікальні, чи писала би напряму фотографам і пропонувала би їм Т Ф П. Але не брала б, що попало, тому що часто воно пропонує те, що у них просто залежалося і воно чекає свого часу. І ось вам відповіли, відправили якісь фотографії, але вам не подобаються вони, і ви розумієте, що вони не принесуть нових клієнтів, тому не бійтесь відмовляти. Масово писала клієнтам сама. У мене є відео на YouTube з цього приводу. Коментувала фотографії фотографів, реагувала б на історії, спілкувалася, в Тредсі також зареєструвалась би і спілкувалася з фотографами, там дуже активна ком'юніті. Шукала великі компанії, де потрібна ретуш. Фотошколи, модельні агентства, інтернет-магазини, рекламні агентства, пишемо їм на мейли. Дивилась би YouTube MISS JENNY RETOUCHER <laughs> обов'язково. Там все про ретуш, про клієнтів, про різні ситуації, котрі можуть бути на шляху ретушера, тому підписуйтесь. Постійно покращила би свої навички ретушу. Немає роботи, ретушуй якомога більше. Більше тренуйся, роби не тільки прості і гарні фотографії, тому що зазвичай в роботі у вас будуть не гарні і не прості фотографії, а навпаки складні, тому треба вибирати такі кадри, котрі вам будуть складні. Також я би вклалась в курс просування чи у ретушерів, чи конкретно вже у ес ем емників, таргетологів.